Аналіз дорожньо-транспортної пригоди з потерпілим. Відповіді адвоката на практичних прикладах на прикладі відеопублікації Д Т П. І так, фабула справи. Темний період доби, легкове авто наближається до пішохідного переходу, перед яким зупиняється зустрічний автомобіль, не звернувши увагу на те, що на зустрічній смузі транспортні засоби не відновлюють рух, водій авто, не збавляючи швидкості, продовжує свій рух та здійснює наїзд на пішохода, який переходить дорогу по пішохідному переходу зі сторони зустрічної смуги. Пішохід з тілесними ушкодженнями, госпіталізований чи не госпіталізований, нам цього невідомо. Очевидним є порушення з боку водія авто пунктів вісімнадцять один, вісімнадцять чотири П Д Р правил дорожнього руху, адже наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу з урахуванням зупинки транспортних засобів на зустрічній смузі, він мав також зупинитися та переконатися у тому, що він не створює перешкоду для пішоходів, які переходять проїзну частину. Тавтологія по пішохідному переходу, чи хоча би сповільнити свій рух. Недотримання вказаних пунктів П Д Р і стало причиною наїзду. Але дуже часто цей факт ігнорується поліцейськими правоохоронцями, призначаються судові експертизи та задаються ті необхідні питання, щоб потім можливо було закрити справу. Такі приклади закриття у попередніх публікаціях, де слідчі умисно закривають кримінальне провадження. Далі, щодо дій пішохода, то слід звернути увагу, що хоча пішоход в порушення пунктів розділу четвертого П Д Р і перебігав пішохідний перехід, та ще і розмовляв по мобільному телефону, однак такі обставини, скоріш за все, не впливатимуть на ступінь вини водія авто у настанні наїзду, адже саме дії водія перебуватимуть у причинно-наслідковому зв'язку із настанням дорожньо-транспортної пригоди. Встановлення вищенаведених обставин буде завданням та обов'язком слідчого та експерта-автотехніка у кримінальному провадженню. Але тут питання, як слідчий буде налаштований на потрібний результат у справі. Далі. Слід пам'ятати, що кожне Д Т П є індивідуальним та потребує детального дослідження всіх обставин, за яких Д Т П відбулося. Для кваліфікованого юридичного супроводження у таких справах пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Що ви думаєте з приводу публікації? Чи винуватий водій, так чи ні? Чи винуватий пішохід? Прокоментуйте, будь ласка, під публікацією, коментуйте, якщо відео подобається, ставте вподобайку, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.